Я вас вітаю. Хай здорова росте.
Хмельничанка Оксана Курас народила первістка, якого назвала Денисом, за 20 хвилин після опівночі 1 січня. Каже, прогнозували, що малюк з'явиться саме в цей день.
Казали, в Новий рік підеш рожати. Ми, та ні, ні, але тут вже вечір, схватки <laughs> і їдемо рожати. Щастя, звісно. Неважливо, якій годині, коли родилась дитинка, але ж це ж просто дитинка моя.
Ще встигла приготувати святкову вечерю мати маленького Данилка, а о третій її вже привітали із народженням сина.
Коли тільки побачили, то не вірилося, що це от моя дитинка насправді. Ну, були, звісно, сльози щастя. Багато у нас знайомих і друзів, і майже всі хлопчики, насправді. Ще вони ще не народили, але всі от ще місяць, там два, і народжуються, будуть хлопчики. Ми чекаємо тільки на одне, і одне бажання було всіх на Новий рік. І я думаю, що ці дітки, які народились в Новий рік, вони і принесуть цей мир. Ну, а хто як не вони.
А от мати єдиної народженої новорічної ночі дівчинки каже, її Наталочка з'явилася на світ передчасно, на 34-му тижні вагітності.
Цілу ніч була вдома і приїхала під ранок, сюди народила. 2650, як на 34 тижні, це доволі таки непогана вага. Тільки дитину сьогодні перевели з реанімації, тому будемо чекати на результати аналізів, як буде дитинка набирати вагу.
У першу добу нового року в Хмельницькому міському перинатальному центрі народилися троє малюків. За останніх 7 років найбільше матусь приймала вітання у 2017-му. Тоді в День матері на світ з'явилися 22 дитини. Торік кількість породіль і пологів зменшилася.
Якщо в тому році в нас було 2030 пологів, то в цьому році 1838. Тобто пологи зменшуються. Жінки переживають за своє покоління, жінки переживають за свою вагітність. Але сподіваємось, все наладиться і 2023 нам стане роком перемоги, і вони почнуть народжувати в більшій кількості. Це вже діти, діти війни. Але вони є, вони найкращі, вони народжують. Ну і це також дуже гарно і дуже важливо для нас.
Кожній з матусь в управлінні праці та соцзахисту підготували подарунки – теплі комбінезони, іграшки і молоковідсмоктувачі.
1 січня насправді просто так не народжується. Це дуже символічна дата, тому я вас насправді вітаю, вітаю ваших дітлахів. Бажаю щиро, аби в цьому році ми всі відсвяткували перемогу. Це насправді найважливіше, чого ми всі хочемо. Вашим діткам бажаю здоров'я. Ну і нехай ростуть і виростають кращими за своїх батьків і за всіх нас, бо дітки мають бути кращі, ніж ми. І дай Бог, щоб росли в мирній українській державі.
Повернутися у пологовий вдруге щасливій матусі пообіцяли після перемоги.
Завдання в Хмельницькому дуже просте. Да? Якщо в мене троє, то всіх має бути не менше, ніж троє.
Матусі і діти почуваються добре і вже готуються повернутися додому. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.